Останні кілька років, а можливо навіть вже десяток років, виробники смартфонів і безпосередньо камер роблять щось неймовірне, а саме беруть і вставляють в свої корпуси тисячу модулів, доходить до абсурду навіть, тому що є деякі смартфони, в яких чотири модулі, а насправді два з них це заглушки, чи три, а один працюючий. І ми вирішили розібратися, чи дійсно треба стільки модулів, і якщо їх багато, то чи покращується від цього якість фото і відео. Сьогодні ми простежимо історію камери в телефонах від перших ледве придатних для знімків сенсорів до сучасних фотокомплексів. Розберемося, які додаткові модулі дійсно корисні, які є лише маркетинговим трюком, і доведемо, що у світі мобільної фотографії якість завжди перемагає кількість. З вами Максим всього з трьома камерами на своєму айфоні, сервіс смарт-шопінгу hotline ua, і ми починаємо. Камера в телефоні – це відносно нове явище. Вперше вбудована камера з'явилася, не повірите, але на японському ринку у двохтисячному році у телефоні Sharp джей сі ейч нуль один. У нас в Україні смартфони Sharp завжди здавалися чимось таким, аля китайська копія, Nokia чи щось подібне. Мало хто їх брав, і на нашому ринку вони реально були непопулярними. Ці перші камери мали роздільну здатність близько нуль цілих одна десята мегапікселя і служили лише для того, щоб надіслати кольоровий знімок електронною поштою. Якість була жахливою, але це була неймовірна новинка. Уже всередині двохтисячних камера стала стандартом. Це була ера справжніх камерафонів, коли виробники сфокусувалися на максимальному покращенні єдиного основного модуля. Культовими моделями стали, звісно, Sony Ericsson ка сімсот п'ятдесят і Nokia ен дев'яносто п'ять. Ці пристрої мали якісну оптику, потужні спалахи та інтуїтивно зрозуміле програмне забезпечення, пропонуючи на той час неперевершену якість знімків. Це був сегмент, де якість одного об'єктива була пріоритетом. Згодом із поширенням три джі мереж з'явилися й перші фронтальні камери для відеодзвінків. Ці чіпи були настільки крихітними та малопотужними, що їхня доцільність була під питанням, але вони стали необхідним елементом телефону майбутнього. Справжня гонка за кількістю почалася у дві тисячі десятих роках із появою смартфонів. Виробники швидко зрозуміли, чим більше камер, тим краще це виглядає. Ні, не у вас на фотографіях, а на маркетингових матеріалах. Хоча треба відзначити, що перші спроби двокамерності були замічені ще й з появою першого айфона. Ось, будь ласка, у дві тисячі сьомому році Samsung випустила на корейському ринку слайдер з двома камерами. Але мета такого сетапу була в створенні три де фото та відео, що якраз ставало трендом. Першими масовими смартфонами з двома камерами були ел джі Optimus три ді та ейч ті сі Evo три D. Е, знову ж таки, це смартфони, які використовували два модуля як камери. Е, як оцей кінотеатр називається? Господи. Е, три D кінотеатр. Алілуя, матір Божя. Макс, ай, Макс якийсь там, IMAX. О! Ну, типу того, що ми бачили на IMAX, та два модулі з різною прогресією фокусної відстані, і таким чином народжується три D. Я, до речі, тоді працював в магазині електроніки, і якраз це був час, коли з'являлися ці смартфони. Це дійсно таке щось незрозуміле і дивне. Мало хто їх купував. Тому сучасним першопрохідцем у сфері подвійних класичних камер часто називають ейч ті сі One ен вісім дві тисячі чотирнадцятого року. Але його друга камера була не для знімків, а для глибини різкості. Це дозволило створювати модний ефект боке, але якість самого зображення не покращувала, звісно. ел джі джі п'ять у дві тисячі шістнадцятому році першим успішно впровадив дійсно корисний модуль – ширококутну камеру. Тоді ж почалися різні експерименти і дуже часто, на жаль, безглузді. Наприклад, виробники почали встановлювати низькоякісні макрокамери на два мегапікселі. Знімки з них були настільки поганими, що простіше було сфотографувати об'єкт на основну камеру і обрізати. Дехто грався з монохромними сенсорами. Компанії стверджували, що чорно-білий модуль захоплює більше світла. На практиці ж якість знімка на основну камеру з програмним фільтром Ч Б дуже часто була не гіршою. Це якраз був час, коли я писав огляди всіх цих квад-камера, коли ти береш смартфон, а там мільйон камер, ти відкриваєш камеру в тому самому смартфоні та додаток, починаєш затулювати пальчиком ті модулі, розумієш, що один модуль – це камера, а все інше – це якісь модулі глибини, чогось подібного. І, на жаль, воно не завжди працювало. Ті самі мої експерименти, коли всі модулі затикав, фоткав на основний модуль, потім їх відпускав і фоткав, якість залишалася абсолютно ідентичною. Але що не відняти, це те, що всім ставало це цікаво, і люди тягнулися за оцими мільйонними камерами, і їм було прикольно, бо щось нове. Хоча воно і не працювало. Один з найнезвичніших наборів камер отримав Nokia дев'ять PureView. Він складався з п'яти модулів. Усі мали роздільну здатність дванадцять мегапікселів, апертуру еф один і вісім, двадцять вісім міліметрів еквівалент, ем, фокусної відстані. Дві камери були ар джі бі, три чорно-білі, додатково ще й був сенсор глибини. Під час роботи камери усі п'ять модулів були активними. Процесор оброблював дані з сенсорів, комбінував їх і видавав готовий результат. Однак, наприклад, спеціалістів ді екс о Mark, якщо пам'ятаєте таких, Nokia дев'ять PureView не дуже вразив, і загалом смартфон отримав вісімдесят п'ять балів загалом, і з них вісімдесят вісім за фото і вісімдесят за відео. Ем, до речі, знімалося відео тільки на один модуль.
І фотографії в той час були е, приблизно такими самими, як е, той самий iPhone сім та і ел джі ві тридцять. І вони на пару років <laughs> дійсно були старіші за цю Nokia. Але те, то, що треба сказати, Nokia це вже була не Nokia, це вже щось таке було напівкитайське, тому і, ну, і зрозуміло, що з нього і вийшло. На щастя, в останні роки е, все це пішло кудись далеко. У нас є декілька модулів, які дійсно е, просто різна фокусна відстань е, накладена на матрицю. І, і цьому сприяло, звісно, дві речі. Це зростання потужності основних сенсорів і розвиток обчислювальної фотографії. Для переважної більшості навіть зараз два модулі абсолютно достатньо. Основна камера – це серце системи. Сучасні сенсори, як от ті, що використовуються в iPhone, Samsung чи Pixel, мають величезний розмір і високу роздільну здатність. Завдяки програмній обробці вони здатні робити якісний кроп-зум, імітуючи двох- чи навіть трьохкратне збільшення без значної втрати якості. Другий модуль – це надширококутна камера. Він гарно підходить для пейзажів, архітектури та групових фотографій. Цей об'єктив неможливо замінити програмно, тож цілком логічно, що саме він складає пару основному модулю в багатьох смартфонах. Третій модуль, який е, справді має значення, це телеоб'єктив. Якщо ви любите мобільну фотографію, бо часто доводиться фотографувати віддалені об'єкти, то оптичний зум, це три ікс, п'ять ікс чи десять ікс в деяких моделях, буде приємним, а іноді і необхідним доповненням, як в моєму випадку. Я багато відео знімаю на iPhone, і всі кадри, які зняті на п'ять ікс, вони більш е, приближені до того, що знімає камера, чи до того, що ми звикли бачити на тому самому YouTube, якщо це знято з чогось більш професійного, ніж смартфон. І це дійсно додає мобільній зйомці такого, знаєте, фльору великої камери. І тут дуже важливо додати, що якщо ви просто там на один ікс знімаєте і кропаєте до п'ять ікс, не буде тої якості, яку вам надасть п'ять ікс модуль, хоча в більшості випадків п'ять ікс він темний, вночі з ним важко працювати, але коли світла достатньо, це от прям топчик. Ну, але це, звісно, якщо ви займаєтеся більш професійно, та, якщо можна це про смартфон сказати, і ви не <laughs> фотографуєте лише їжу та котиків. Тим паче, сучасна мобільна фотографія – це навіть не стільки про якість сенсорів, скільки про силу програмного забезпечення. Обчислювальна фотографія – це те, на що роблять ставку провідні компанії, тим паче в період буму генеративного штучного інтелекту, коли він може щось прибрати чи домалювати на вашому знімку. Особисто в мене, оскільки я багато знімаю на камеру е, смартфону, на камери смартфону, у мене саме три камери, у мене шістнадцять Pro, Але я чесно можу сказати, що дев'яносто відсотків користувачів того самого iPhone спокійно можуть брати собі iPhone Air, сучасний на одну камеру, і, і це їм покриє все, що треба. Бо в моєму випадку мені треба і ширик для того, щоб знімати себе і плавні проходки, один ікс для глибини, п'ять ікс для дальніх кадрів, для цих кіношних. Я все це мачу, все це постійно перемикаю. А в реальному житті мало кому тут треба. До речі, найкращі ціни на iPhone Air можна вже шукати в каталозі hotline точка ua. Наразі за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт просять від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч гривень. Звісно ж, за ці гроші можна знайти цікаві варіанти з двома або трьома камерами. Наприклад, минулорічний iPhone шістнадцять Pro, ось, будь ласка, або нещодавно представлений Pixel десять Pro ікс ел чи Galaxy S двадцять п'ять Ultra, який пропонує чотири модулі камери. Коротше, тут є з чого вибирати. В будь-якому випадку не забувайте головне правило. Скільки б у вас не було камер, наскільки б не були якісні чи світлі модулі, наскільки круто б не працював штучний інтелект в вашому смартфоні, як от, наприклад, там в Samsung та чи в Pixel, знайте, що є база. База – це основи композиції, це те, що у вас знаходиться в голові, коли ви бачите предмети, ви його хочете сфоткати. Якщо у вас немає якогось базового знання, то, звісно, що вам там сто модулів дайте, все одно знімати нормально не зможете. І тут було б класно сказати, що ми запустили школу мобільної фотографії, але ми її ще не запустили. Але може і запустимо, бо у нас той самий Вовчик, от який іноді тут знімає і монтує, то він дуже шарить в мобільному фото і відео, ну, більше фото. Тому, от, коротше, якщо ви спочатку думаєте, що це треба техніка, а потім буде гарна фотка, ні. І потім вже та, от ваші знання, то ні, спочатку треба знання, а потім техніка, повірте мені. Це як з тренажерним залом і походінням. Та? Люди з надмірною вагою йдуть в тренажерний зал і качаються, замість того, щоб просто сісти на дієту. Не буде воно працювати, треба з іншого та, підходити. Тому ось так. Сподіваюся, що в сучасному світі скоро адаптується все до того, що буде один модуль, який буде перемикатися як завгодно від один ікс до сто ікс, буде якісним, компактним і з, там, я не знаю, з full-frame матрицею. Це було б цікаво. А що ви думаєте на цей рахунок? Напишіть в коментарях, скільки от камер оптимально в сучасному смартфоні. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео на каналі сервісу смартшопінгу hotline точка ua. Бувайте!